Аукціон незабраних посилок Укрпошти. Як можна придбати посилки, не забрані іншими людьми у Укрпошти? Саме в цьому відео я розкажу про те, що це таке коротко, і мені здається, буде зрозуміло. Мене звати Михаленко Леся, я адвокатка, яка придбала мотлох у Укрпошти. Ви на моєму каналі, і далі я розкажу більше про такі аукціони Укрпошти. Самі ці аукціони існують вже понад як півроку, і раніше Укрпошта утилізувала посилки, які люди не забирали, і витрачала на це кошти. Були внесені зміни в певні нормативні документи самої Укрпошти. Якщо буде потреба, я їх також проаналізую, але мені здається, зараз на цьому етапі нікому це не цікаво. І почала їх продавати через аукціони. Спочатку це був Київ, місце перебування таких поштових відправлень. А зараз це більше аніж 6 міст України. Тому, коли захочете і вас зацікавить якийсь певний аукціон, обов'язково звертайте увагу, де саме знаходиться лот, в якому місті і в якому місті. Тому теж звертайте на це увагу. Отже, незабрані понад півроку посилки можуть бути продані через такий аукціон. Це не прямий продаж, тобто ви не можете прийти на Укрпошту і сказати: я хочу купити ось такий лот. Для цього вам треба зареєструватися на майданчику системи ПрозорроПродажі. Є більш детальне відео, де я розказую, як це зробити. Теж пошукайте його або <laughs> дивіться під відео, буде посилання. І зробити свою первісну ставку, закриту цінову пропозицію. Коли починається аукціон, відкриваються закриті цінові пропозиції інших учасників, і далі йде 3 раунди, коли ви можете збільшити свою ставку або перебити ставку інших учасників. А останнім ходить той, хто зробив кращу, вищу ставку. Тому, коли ви подаєте первісну свою закриту цінову пропозицію, вона має бути такою суттєвою, для того, щоб потім ходити останнім. Отже, реєструєтесь в системі Прозоро на одному із майданчиків, які приєднані до системи ПрозорроПродажі. Подаєте документи, сплачуєте реєстраційний і гарантійний внесок 17 і 120 гривень і ставите свою ставку. Взагалі Укрпошта говорить, що цей мотлох вони оцінюють в 1200 гривень. В переважній більшості це палети, я думаю, десь, можливо, буде якесь відео, як вони виглядають. І цю палету, по ідеї, ви би могли купити за 1200 гривень, якщо б не реєструвалися інші учасники. Але останнім часом те, що я бачу в аукціонах, які зараз тривають в Укрпошті, реєструються і інші учасники. Чим більше учасників, тим більша ймовірність того, що Ставка буде висока або її будуть далі перебивати. В той момент, коли я записую це відео, триває саме два аукціони. В одному було переможна ставка 17 тисяч гривень, інший аукціон зараз триває, там вже ставка 10 тисяч гривень, перший аукціон. При тому, що вчора, коли я виграла свій аукціон зі ставкою 8102 гривні, коли розкрили ставки інших учасників, вони стартували від 3-5 тисяч гривень. Моя була чуть вище, і я змогла ходити останньою, відповідно, перемогти. Проте, яка кількість учасників, в кого які перші цінові пропозиції, ви про це не дізнаєтесь, вони закриті. Ви дізнаєтесь лише в момент першого раунду, коли відкриється взагалі блок аукціону в ProzorroПродажі, тоді ви зможете їх і побачити. Після того, як ви перемогли, є наступні етапи. Тобто ви не просто перемогли і заплатили, а є певна процедура. Необхідно підписати протокол і договір з організатором аукціону, тобто з Укрпоштою, а також заплатити реєстраційний внесок для майданчику системи ProzorroПродажі, через який ви приймали участь в такому аукціоні. А вже потім домовлятися про вивезення вашого лоту, звичайно, при повній оплаті. Тобто оплата реєстраційного внеску, оплата гарантійного внеску на етапі, коли ви реєструєтесь. Потім оплата реєстраційного внеску, доплата його, і також оплата повної вартості лоту, який ви запропонували, який був переможним. Підписання протоколу, підписання договору і домовлення з організатором з Укрпоштою, коли ви зможете забрати ваш лот. Ось така загальна процедура. Якщо будуть ще питання, запитуйте.